восьме січня, продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз поговоримо про те, як пройшли новорічно-різдвяні свята з безпекової точки зору. І з нами Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, наскільки безпечними виявилися ці свята, цей новорічно-різдвяний період для українців, чи були нещасні випадки на території України?
Ну, я зараз розкажу про період, напевно, з першого, з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по шосте січня якраз водохреще у нас завершували ці святкові дні, умовно святкові, тому що ми в стані війни. Але статистика така, на що хотів би звернути увагу одразу. У нас за ці дні збільшилася, значно збільшилася кількість побутових пожеж, саме пожеж. А якщо взяти по цифрам, то у нас вісімсот шістдесят п'ять пожеж сталося у двадцять п'ятому році порівняно з шістсот п'ятдесят три у двадцять четвертому році за цей же період. Це період з, фактично з тридцять першого по шосте січня. На тридцять дві відсотки, тридцять два відсотки це більше, ніж у минулому році. На жаль, за цей період, увага, цифра п'ятдесят п'ять людей загинуло. Плюс сорок один відсоток. Ну, уявіть собі, за вісім днів п'ятдесят п'ять людей загинуло від побутових пожеж. Якщо взяти цей період в двадцять четвертому році, то це тридцять дев'ять людей. Збільшення йде на сорок один відсоток. Постраждала у нас тридцять одна людина проти двадцяти семи людей. чотирнадцять відсотків, близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків у нас збільшення постраждалих. І це я кажу саме за пожежі, за побутові пожежі. Які ж причини цих пожеж? Просто ще одну цифру доведу, що у нас лише першого січня двадцять п'ятого року загинуло на пожежах чотирнадцять осіб в один день по Україні. В минулому році ця цифра складала сім осіб, збільшення на сто відсотків.
Основні причини, чому загинули люди на пожежах і чому так сталося. Перше – це коротке замикання електромереж. Друге – це порушення правил експлуатації пічного опалення. У нас просто наведу декілька прикладів групових, там, де загинуло дві і більше осіб. Полтавська область, село Бережнівка, Полтавський район, приватний житловий будинок. Загинуло дві особи, з них одна дитина. Наш, наші підрозділи ліквідували на площі тридцять квадратних метрів. Фактично, якщо взяти по площі, то це невелика пожежа, але люди просто здебільшого помирають на пожежах внаслідок, в першу чергу, внаслідок отруєння чадним газом. Харківська область, Харків, виникла пожежа на території цвинтаря, кладовища. Господарча споруда була і загинуло дві особи. Так само. Порушення правил експлуатації, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Причина. В попередньому була причина коротке замикання електромережі. Черкаська область, село Деренковець, пожежа в приватному будинку, загинуло дві особи, коротке замикання електромережі. Це просто вибірково. А ще які причини можуть бути? Це порушення правил безпеки, пожежної безпеки в користуванні, використання відкритих джерел вогню, зокрема паління в ліжку, особливо в стані алкогольного сп'яніння. І це призводить, відповідно, до збільшення кількості загиблих. Це і, зокрема, такі причини, як порушення використання джерел опалення, порушення використання джерел альтернативних джерел живлення, коротке замикання електромереж, необережне поводження з вогнем. Це основні такі причини, які призводять до загибелі людей і до взагалі інцидентів цих.
Щодо ситуації на воді, зокрема, шостого числа була водохреща, чи пройшло воно безпечно і скільки працівників, працівників Де Ес Ен Ес працювали на місцях купання?
Щодо ситуації на воді, тут хочу сказати, що у нас саме на водохреще було залучено понад п'ятсот рятувальників і десь функціонувало сто сорок рятувальних постів по всій Україні. І залучено понад сто одиниць техніки. Рятувальники в першу чергу знаходились на місцях проведення таких заходів, які і в місцях, які були визначені місцевими органами влади.
І констатую, що водохреща пройшло для українців в цілому безпечно, і у нас інцидентів, пов'язаних з проведенням саме водохреща, не зафіксовано. Разом з тим, хочу констатувати і цифри, такі печальні цифри, вісім, перепрошую, сім людей у нас загинуло на водоймах від початку дві тисячі двадцять п'ятого року, з першого січня по теперішній день. І є випадки різні. Одну, такі переваж-, переважаюча більшість – це риболовля. Тобто люди виходять на тонку кригу, а я хочу зазначити, що зараз нестійка темп-, нестійкі температури. Ви бачите, як міняється температура, і м, зараз, ну, плюс фактично, і декілька днів плюс, було декілька днів мінус, і коли от постійно йде зміна температури, лід стано-, стає крихким. І хочу сказати, що у нас загибель лю-, людей зафіксовані в Черкаській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Київській, Львівській, Хмельницькій об-, областях. А в Черкаській області, наприклад, м, вилучили тіло, а, зокрема, вже з тридцять першого на перше а, людини, чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Він під час вилову риби він просто потонув. Провалилась крига, і його вилучили на відстані сімдесят метрів від берега. І в Чернігівській області фактично така ж сама ситуація. Чернігівський район на, на Десні, перепрошую, на озері Плоске, теж пішов рибалити і провалився під кригу, потонув. Ну, це два випадки із тих, які є. Ви зараз знаєте, що ми в Чернігівській області шукаємо, ну, тепер уже констатувати можна, що шукаємо, напевно, тіла шістдесятишестирічного дідуся і е, семирічного хлопчика, які пішли на водойму і провалилися під кригу. Рятувальники одразу приїхали на місце, але вже, ну, течію тіла віднесли. І от зараз мені прямо зараз прийшла інформація про те, що дідуся вже знайшли і вилучили з води, а тіло хлопчика ще шукають.
Сумна статистика, звичайно. Якою була в цей святковий тиждень ситуація в горах? Адже багато хто на новорічні вихідні поїхали в гори. Якою була безпекова ситуація там?
По горам теж залучалися десять разів наші рятувальники, і Рятували, зокрема, переважна більшість таких випадків це трапилось саме в Закарпатській і Івано-Франківській області. десять разів ми виїжджали на допомогу туристам, які опинялися в складних умовах, зокрема, і просто губилися, не могли визначити маршрут, і викликали сто один або сто дванадцять, і наші рятувальники реагували. Загалом було десять людей врятовано, одна людина, на жаль, у горах загинула. До речі, ми постійно попереджаємо. От зараз в горах у нас сніголавинна небезпека, і ми попереджаємо, а буквально вчора, позавчора у нас було штормове попередження, і там вітер, за прогнозами Українського гідрометцентру, на високогорі Карпат мав досягати сорока метрів за секунду, а в Прикарпатті там до двадцяти п'яти метрів за секунду. Це дуже несприятливі погодні умови для того, щоб вирушати у гори. Тому перше, що потрібно зробити тут людям, це, звичайно, звернутися до рятувальних постів, зафіксувати свою подорож і подивитися на прогноз погоди, мати необхідне екіпірування для того, щоб мати, мати чітко заплановані маршрути, попередити близьких і всіх, кого можна, що, куди і як будуть вирушати, по яким відповідно ділянкам і маршрутам, і використовувати застосунки порятунок у горах, наприклад, який дає відповідно нашим рятувальникам змогу визначити геолокацію людини і зафіксувати, що людина відправилась в подорож для того, щоб у разі, якщо щось станеться, оперативно надати допомогу. У нас є вся необхідна техніка, у нас е, гірські рятувальники мають і техніку, і спорядження для того, щоб швидко, оперативно надати допомогу, зокрема і медичне спорядження. Але тут питання в тому, щоб е, знайти людину. І, звичайно, дивитися на сніголавинну небезпеку, на це теж треба враховувати. Окремо ще хотів би, у нас сьогодні виходить комунікація з Міністерством охорони здоров'я щодо попередження, звернути увагу щодо попередження випадків отруєння е, чадним газом, тому що, е, звернуся до статистики, у нас одинадцять випадків отруєнь чадним газом зафіксовано в грудні, на яких загинуло по даним екстреної медичної служби, відповідно, п'ятеро людей. Якщо взяти цей вже рік, то загинуло, трапилося п'ять випадків, і вісім людей отруїлися чадним газом, слава Богу, не смертельно, а із них п'ятеро дітей. Тому тут хотів би звернути дуже велику увагу на те, щоб, по-перше, люди користувалися сертифікованим обладнанням, щоб не грілися газом, тому що чадний газ, що це таке? Це не згорівши, ну, це С О, це Газ без кольору і запаху, який, який люди просто не можуть відчути. Але бачите, яка сумна статистика і до чого це може привести. Тому тут важливо, по-перше, при використанні пічного опалення треба переглянути, щоб не було тріщин на, на пічках, димарях, покласти відповідно в правилах пожежної безпеки необхідний металевий лист і слідкувати за тим, щоб через піч не проходили продукти горіння. Обов'язково, я би наголосив на цьому, це дуже корисна штука, детект, особливо це приватні будівлі або, або приміщення, в яких використовуються газові колонки, пічне опалення і так далі, придбати детектор чадного газу. Він коли, коли помічає збільшення кількості С О в повітрі, в приміщенні, він дуже гучно сигналізує. Людина, навіть якщо навіть заснула, вона може прокинутися і просто вийти з приміщення. Якщо вже так сталося, треба викликати сто один, сто дванадцять, провітрити приміщення, за можливості, можливо, вийти звідти. Тому це така важлива штука, яка може допомогти в першу чергу.
Дякую вам, пане Олександре. Сподіваюся, що надалі рік буде вже з не такою сумною статистикою, адже справді ці цифри, що ви назвали тільки за перший тиждень року, вони вражають не в кращий бік. Я нагадаю, що ми говорили про безпекову ситуацію на різдвяно-новорічні свята, а Медіацентр Україна продовжує свою роботу в п'ятницю. Залишайтеся з нами і слідкуйте за анонсами наступних подій.
Дякую.